На вигляд мудрість, да? А навіювання. Ти не готовий, ти недостатній, не пробуй. Просто треба це говорити, коли нам здається, що можемо сказати цю коротку фразу і все. Краще сісти дитині і об'яснити, що якщо ти зараз запхаєш палець в розетку, дитині особливо, якщо там є чотири вже п'ять років, да? Не говори, що ти малий, тобі рано. А якщо ти зараз запхаєш палець в розетку, то буде очень плохо, буде очень даже нехорошо. Ну, тобто, приділити більше часу і пояснити. Тому що іноді нам здається, що вони малі, не розуміють. Ну, вони розуміють, розуміють. У мене п'ятирічний син, йому ще п'ять років немає, чотири з половиною. Він розкручує на молекули пилісоса, скручує назад. І каже: мам, дивися, він не поломаний, не треба його в ремонт вести. І той пилісос погнав по своїм ділам. Далі. А, наступне. Ой, е, давай мама краще скаже замість тебе. Давай мама замість тебе скаже, да? На вигляд виглядає ніби допомога. Ніби допомога, да? А навіювання яке? Твої слова неважливі. Тебе довго слухать, ти довго формулюєш думку. А давай мама скаже. Може, ти соромишся, не надо, не надо. Все вони скажуть, вони сформулюють думку і розкажуть, що він там хотів розказати.